Виконуємо номер 301 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть степінь у вигляді добутку однакових множників. П'ятий степінь числа 7, третій степінь числа b, другий степінь різниці x і y і четвертий степінь дробу, чисельник якого а, а знаменник сума а і b. Приступаємо до виконання. Основа 7, показник 5. Отже, маємо добуток 5 множників, кожен з яких дорівнює 7. 2, 3, 4, 5. Основа b, показник 3. Маємо добуток трьох множників, кожне з яких дорівнює b. Основа різниця x і y, показник 2. Маємо добуток двох множників, кожне з яких дорівнює x відняти y. І основа дріб, чисельник якого а, а знаменник сума а і b, показник 4. Отже, маємо добуток чотирьох множників, кожен з яких дорівнює нашому дробу. 2, 3 і 4. Номер 301 із підручника «Алгебра 7» та номер 12.4 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.